І усі будуть займатися благоустроєм територій.
Копать.
Так? Ні, минулого року я саджала дерева, цього року я буду просто прибирати.
Піде такий варіант? Командувати. <laughs> Саджайте там, ви стійте там.
Командувати повинен хтось один.
Завтра, післязавтра буде погода хоча б там 20, вище 20 градусів, то я буду виглядати, напевно, як ось цей гризун. Радіє тому, що прийшла весна. <laughs>
<laughs> До речі, ви знаєте, що кожен дизайнер, знаєте?
Не знаємо. Ні.
Ні? Що кожен дизайнер намагається здивувати шанувальників своєї марки чимось новим і оригінальним.
Як на Леді Гагу колись пошили сукню з м'яса. Вона постояла, повисіла в цій сукню.
Повисіла.
Далі її зняли, не жінку, а сукню. Порізали на шматочки і продали.
Ну потім жінку також зняли.
Да, але не порізали.
Ну скільки вона? <laughs> Ну, якщо ми вже говоримо про найдовше, найбільше, то ось нещодавно у містечку неподалік від швейцарського кордону було виявлено золоте великоднє яйце.
То.
Ні, зупинила автомобіль БМВ і ну, просто перевірити документи.
А наверху було яйце стояло.
<laughs> Ні,
Не пхайте пальці в вольєр, тому що штраф один палець.
Угу.
От. Після цього задоволена мавпа повернулася до свого вольєру і різними способами приміряла обновку на себе. В неї там.
А от власнику футболки, напевно, не дуже було весело.
Потім повертатися додому без футболки.
Без футболки не пощастило
Не їсти перед комп'ютером, тому що це, по-перше, шкодить вашій клавіатурі, крихітки сипляться, кава виливається.
клавіатурі. Кобила чемпіон на ім'я Чорна ікра, вона, до речі, в Австралії, яка мешкає, вона завершує вже свою спортивну кар'єру. Тепер Чорна ікра, ну так її звати, вона народжуватиме дітей, які будуть коштувати мільйони.
Ти чула, Юля, що ранок має починатися правильно?
Чула і не один раз чула.
І хто це сказав?